Росія невпинно йде під воду. Болота тепер дійсно стали болотами, адже рівень води в Оренбурзькій області сягнув 11 метрів, повідомляють російські ЗМІ. Через прорив дамби в Орську та сезонні повені затоплено вже декілька населених пунктів Оренбурзької області, і вода продовжує розходитись. Адже вже підтопило і Курганську область. Там рівень води досяг більше ніж 7 метрів. За ніч вода піднялася майже на 2 метри. Влада закликає мешканців області негайно евакуюватись.
Вот нащупайте шлем, прямо за него держитесь, держитесь. Стоп.
Вот. Он вам его подарит.
Все. Вот сюда ногу поставите. Куда? Ставьте ближе. Вот все, встали.
Потихонечку, мам, держись за этот.
Так, держитесь за меня. За любую часть. Вот, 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 вот. Да, я держусь, я держусь, не переживайте. Можете за меня держаться.
А російські батюшки уже почали читати молитви з неба, щоб відігнати воду.